Щось сталося? Чого така кисла?
Та з Томкою знову посварилась. Постійні сварки на пустому місці.
Що цього разу твоїй сестричці не так?
Побачила мамин сервіс і почала розповідати, що я в неї все забираю. Але ж я знаю, що вона той сервіс навіть не хотіла.
Це цей сервіс?
Угу.
То віддала б його, в чому проблема? Він же старий і весь в плямах. Нам такого добра дарма не треба.
Але він мені дорогий, як пам'ять про маму.
О, так, зачекай. А, слухаю. Так, добре, зараз буду. Так, мені треба до хлопців в майстерню. Я пішов.
Анастасія зі старшою сестрою Тамарою з самого дитинства жили дружньо. Та все змінилося рік тому, коли через важку хворобу сестри втратили матір. З того часу кожна їхня зустріч закінчувалася сваркою та скандалом. Анастасії це дуже не подобалося, але як змінити ситуацію, вона не знала. Коли ж молода жінка побачила у себе на кухні привид покійної матері, вона сприйняла це як знак і вирішила звернутися за допомогою до бабусі.
Баб Люб, я так злякалась. Мені ж мама до цього взагалі не снилась.
Не треба її боятися. Вона зла тобі не бажає. Візьми з цієї миски жменьку гречки, подумай про свою матір і насип на стіл.
Ось, я зробила.
Мати попередити тебе хоче, що на тебе чекають неприємності.
Можливо, це стосується моєї сестри Томи. Ми останнім часом з нею постійно сваримось.
Є у тебе фотографія твоєї сестри?
Так, звичайно. Ось, тримайте.
Так і є. Мати хвилюється через сестру. Темна в неї душа. Щось недобре вона задумала.
Дивно. Раніше ж все було добре. Можливо, ви можете щось зробити, щоб ми з нею знову помирились?
Тут я нічого не можу зробити. І моя тобі порада. Зараз поменше бачитися зі своєю сестрою, не пускати її в своє життя. І тоді з часом все налагодиться.
Так як це не бачитися із сестрою? У мене ж, окрім неї і чоловіка, більше нікого ріднішого немає.
Я тобі сказала, що бачу, а ти вже сама думай, як вчиняти. А ще найближчий місяць будь дуже обережною, бо інакше можеш втратити більше, чим ти думаєш.
Анастасію не переконали слова бабусі. Вона була впевнена, якщо покійна мати хвилюється через їхні стосунки із сестрою, то необхідно їх налагодити. І тому наступного ж дня вирішила зустрітися із Тамарою.
Давай ближче до теми. Чого ти мене позвала?
Ну, чому ти так одразу? Хіба ми не можемо просто поговорити? Чому ми останнім часом постійно сваримось?
А ти бачила, що ця чашка вже темними плямами взялась?
Ти досі дуєшся на мене через цей сервіз?
До чого тут він? Просто після смерті матері ти забрала собі все.
Чому це все? Ми по заповіту з тобою все чесно поділили, і тобі, і мені дісталося по квартирі.
Угу. Тільки тобі дісталась хороша квартира, а мені хрущовка у чорта на кулічках. А я хочу купити собі трьошку в новобудові.
Навіщо тобі трьошка? Ти ж живеш сама.
І що? Я ж не планую бути сама постійно. Тому я хочу ще й мамину дачу продати.
Але ми не планували продавати дачу. І Назар пропонував тобі за неї половину вартості.
До чого тут він? Це наш спадок. І взагалі я вважаю, що мені належить більша частина, бо тобі дісталась краща квартира.
Але Назар зробив там увесь ремонт. Він вклав туди купу грошей. Він ні за що не погодиться.
Якщо правильно з ним поговорити, то погодиться. А ти ж хотіла зі мною стосунки налагодити? Ось тобі шанс.
Анастасія дуже хотіла помиритися із Тамарою і тому вирішила піти їй на поступки. Молода жінка так і не наважилася сказати чоловікові, що її сестра розраховувала отримати від продажу дачі більшу частину, але вирішила організувати зустріч Тамари та Назара, щоб переконати його продати дачу.
Поки що ви мене не переконали, і моя думка не змінилась. Я стільки бабла вбухав в цю дачу, що нам цей продаж не окупиться.
Звичайно, я розумію, Назарчику, скільки ви витратили на її ремонт.
Але повірте мені, я маю такого рієлтора, що він продасть її так, що ви купите собі іншу. Можливо, меншу, але в кращому місці.
Ну а що, Назарчику, може, дійсно продамо цю дачу? М?
Добре. Хіба щоб тільки довести вам, що це казки.
Після цієї розмови Назар став особисто допомагати Тамарі у пошуку хорошого покупця. Сестри знову почали спілкуватися, як і раніше, а Тамара почала частіше бувати у них вдома.
Мама?
Насть, ми вдома.
Можеш нас привітати, ми знайшли найкращого покупця. Завтра заключаємо договір, твоя присутність обов'язкова.
Думаю, хоч цим ти сама впораєшся.
Я їй допоможу, не переживай.
Уяви собі, Тома знайшла такого покупця, що за половину суми ми дійсно легко купимо меншу, але ж нову дачу.
За половину, але ж.
А тепер можемо відсвяткувати. Прибирай свої чашки, діставай келихи, у мене є класне вино.
Так, а.
О, мій улюблений пиріг.
Впевнена, що сестра із Назаром змогли знайти спільну мову і домовитися про чесний розподіл коштів із продажу материної дачі, Анастасія вирішила підписати усі документи. Наступного дня вони із Тамарою поверталися після оформлення угоди.
Вибач, я заходити не буду, поспішаю. Ось твоя частина, як домовлялись, тут третина.
Як це? Але ж Назар казав, що половина.
До чого тут він? Ми з тобою так домовлялись.
Але я думала, ти поговорила з ним.
Чого я маю лізти у ваші справи? Самі розберетесь. А мені час бігти.
Анастасія не знала, як про все розповісти чоловіку, але вона сподівалася, що Назар її зрозуміє.
Привіт! О, бачив, все пройшло успішно. До речі, домовився з ріелтором про один афієзний варіант. Дача на березі річки.
А скільки коштує цей варіант?
Ну, стільки, скільки домовлялись, трохи більше, ніж половина від продажу маминої дачі. Але мені є звідки докласти.
А скільки потрібно буде докласти, якщо у нас третина?
В сенсі третина. А ну дай сюди.
Я просто думала, що.
Думала? Чим? І про що? Як взагалі можна жити з жінкою, якій елементарного доручити не можна? От Тамарка та свого не опустить, а ти? Знаєш що? Мене це все просто дістало.
Назар, що ти робиш?
Думаю, мені давно вже треба було це зробити. Ти мене просто бісиш.
Назар! Назар!
Анастасія не могла зрозуміти, що саме так розізлило її чоловіка, що він навіть вирішив піти із дому. Всю ніч вона проплакала, а зранку приїхала до бабусі за порадою.
Баблюб, я нічого не розумію. Назара ніби підмінили. Після того, як почалася ця історія з дачею, він став такий різкий і байдужий, а потім взагалі зібрав речі і пішов з дому.
А я тебе попереджала. Не можна тобі було спілкуватися з сестрою. І своїм не треба було поступатися.
Я просто хотіла зберегти стосунки із рідною людиною. А тепер Назар пішов. Невже він мене справді покине?
Дай мені його фотографію.
Так, тримайте.
Не бачу я вашого спільного майбутнього. Недобрі в нього наміри.
У кого? В Назара? Ви, напевно, щось переплутали. Він просто ображений. Скажіть, як його повернути?
Повернути можеш. Та чи варте воно того? Він людина приземлена, довгого шлюбу вам не судилося. А щасливою ти з іншим можеш бути.
Навіщо ж мені інший, якщо у мене є Назар?
І мати твоя не просто так знову приходила. Чому ти про це не кажеш?
Так, я її бачила ще один раз, коли Назар із сестрою їздили дачу продавати.
Мати вберегти тебе від обману хотіла.
А що за обман?
Анастасія, від обману бережи, нам всю правду розкажи. Візьмеш цей заговорений камінець і завтра вдень підеш туди, де ти вперше зі своїм чоловіком зустрілася. Там ти почуєш розмову і всю правду дізнаєшся. Але будь уважною. Спершу все дослухай і не перебивай розмову. А тоді вже роби висновки.
Дякую вам.
Наступного дня, за порадою бабусі, Анастасія пішла туди, де вперше познайомилася із чоловіком.
Що ви тут робите?
Це ти що тут робиш? Вирішила мене переслідувати? Я зустрівся з Тамарою передати неї документи про розлучення, адже тебе я більше бачити не хочу.
Може, ти хоча б поясниш, чому?
Нема чого пояснювати. І давай це і без скандалів. По документах побачиш, що я все чесно розділив. Я забираю кошти за дачу, тобі квартира.
Ось тримай, мені вже час.
Чекай, нам по дорозі. І не дзвони мені більше.
Анастасії було дуже боляче, адже вона не розуміла, чому її чоловік так різко змінив до неї ставлення. Молода жінка не могла стримати сліз від образи.
Я перепрошую, з вами все в порядку?
Так, дякую.
Якщо жінка каже, що в неї все в порядку і при тому плаче, значить, їй потрібна допомога.
Невдалий жарт.
Я розумію, що вам зараз не до жартів, а просто я як юрист не маю права залишати вас в такому стані. Стаття 135 Кримінального кодексу про залишення людини в небезпеці. Тож, якщо ви не хочете, щоб мене посадили, дозвольте пригостити вас кавою або хоча б провести.
Кава мені справді зараз не завадить.
От ви вже посміхаєтесь. Це добре. До речі, Максим.
Настя.
Дуже приємно.
Погодившись на прогулянку із незнайомцем, Анастасія розраховувала трішки відволіктися від своїх думок.
Тож, тепер захищаю права людей.
За цікавою розмовою вона й не помітила, як минув час.
Ну, ось ми і прийшли.
Так швидко. А я ще стільки всього про вас не дізнався.
Гаразд. Можете задати мені ще одне питання, але тільки одне, бо я замерзла.
Добре. Ким ви працюєте?
Я кардіохірург у місцевій лікарні.
Ого. Вас мені ніби долею послали. Розумієте, у мого друга серйозні проблеми з серцем. Може я записати ваш номер, і він прийде до вас на консультацію.
А це вже друге питання.
А як же клятва Гіппократа? Мій друг може померти без вашої допомоги.
Гаразд, ось. Наберіть мене завтра, і ми спробуємо щось для вас зробити.
Дякую, я обов'язково наберу.
Після прогулянки із Максимом Анастасії дійсно стало легше. Але, повернувшись додому, вона раптом застала там Назара.
Що ти шукав?
Та я буквально на хвилинку. Гроші забрати, як домовлялись.
Ти впевнений, що нам не потрібно поговорити і в усьому розібратись?
А в чому розбиратись? Наче ж все чесно поділили.
Я не про поділ, я про те, що між нами сталося.
Насть, не сталося. Я взагалі не розумію, як все це почалось. Хіба ти не бачиш, що ми геть різні люди? Ти постійно літаєш в небесах, а я людина практична. Та от і все.
І ти тільки зараз це зрозумів.
Головне, що вчасно. І давай, Насть, ну, без зайвих сантиментів, добре? Давай ми просто розлучимось і все. М?
Назар!
Анастасія була розчавлена. Але вона мала гордість, тож вирішила дати чоловікові розлучення, про яке він так просив. Тієї ночі жінка довго не могла заснути, а наступного ранку приїхала до бабусі.
Бачу, ти вчора чашку розбила.
Так, з маминого сервізу.
Цей посуд дуже старий, його вже вкрили темні плями. Погана це прикмета. Не можна такий посуд зберігати вдома, бо він приносить власнику проблеми і погані новини.
Але ж це мамин сервіз. І він мені дорогий, як пам'ять.
Пам'ять не в сервізі зберігається, а в серці. Посуду цього маєш негайно позбутися. А перед тим, як викинути, треба його сіллю присипати і слова промовити. Куди старе, туди все і зле.
Добре, я зроблю. Тепер я зрозуміла, про що мене мама попереджала. Що мене Назар покине.
Мати твоя зараз тут.
Бабуся вміє з духами померлих розмовляти.
Мама?
Не заважайте.
Добре, я зрозуміла. Спочивай з миром. Мати весь час попередити тебе хоче про небезпеку. Каже, щоб ти була дуже обережною з усіма документами, бо великий обман біля тебе. І готує його твоя сестра.
Тамара? Я пішла на те місце, як ви і сказали, і побачила там Тамару із Назаром, але ніякої правди я не дізналась, окрім того, що мій чоловік вже подав на розлучення.
Бо ти знову мене не послухала і по-своєму зробила. Перервала їхню розмову. От обман і не розкрився.
А що ж мені тепер робити?
Твоя мати сказала, щоб ти, перш ніж підписувати якісь документи, сходила до квартири своєї сестри. Але зроби це без попередження. А перед тим проведи ритуал зі старим сервізом. Тоді обман і розкриється. Тільки цього разу йди туди не сама.
А з ким же?
Серце тобі підкаже. І будь уважною. Ти ще можеш бути щасливою.
Дякую вам.
Повернувшись додому, Анастасія одразу провела обряд зі старим сервізом.
Куди старе, туди і зле.
Цього разу молода жінка хотіла зробити все правильно, от тільки не розуміла, кого вона має взяти із собою, коли піде до сестри. Вона вирішила подзвонити своїй давній подрузі.
Алло. Ксюш, привіт. Як ти? Куди поїхала? А, точно. Вибач, я забула. І гарної тобі подорожі. Так. Бувай. Алло? Так, Максим, пам'ятаю. Ми можемо записати вашого друга завтра на ранок. Я працюю до першої години. Угу. Так, буду рада вас бачити. На все добре.
Дякую вам ще раз, що погодились лікувати мого друга.
Це мій обов'язок. Полежить пару днів у стаціонарі, пройде обстеження. Я сподіваюся, нам вдасться зрозуміти, в чому причина такого його стану. Хоча б, правді сказати, я була впевнена, що ніякого друга не існує, і це лише привід.
Ну, чесно кажучи, доля правда в цьому є. Я сьогодні напросився з ним, щоб ще раз вас побачити. І буду дуже радий, якщо ви погодитесь зі мною пообідати.
Ви знаєте, я не проти. Тільки мені спочатку потрібно з'їхати в одне місце.
А, не проблема, скажіть, куди я вас підвезу.
Анастасія вирішила скористатися шансом і несподівано заїхати до сестри із новим знайомим.
Настя? А ти як тут?
Я теж не очікувала тебе тут побачити. Що це взагалі все означає?
Чого ти сюди приперлась? Тебе тут ніхто не чекав. Так, ми з Назаром давно кохаємо одне одного. Але наша покійна матуся завжди казала мені, щоб я не сміла руйнувати твій шлюб. Та її немає, тому ти мусиш відчепитися від нього раз і назавжди.
Як же ви могли? Я ж любила вас обох.
Тільки я тебе давно не люблю. Просто не хотів кинути і залишитись ні з чим. Але ти вже підписала документи. І гроші за дачу у нас. І квартирку твою ми поділимо.
А це ми ще побачимо.
Це хто?
Дозвольте представитись, я адвокат Анастасії. І зараз вам доведеться пояснити, для чого ви хотіли обманути свою колишню дружину і змусити підписати недостовірні папери.
Ми нічого не збираємось вам пояснювати.
Настя, я дійсно адвокат. І якщо ви дозволите, я візьму за цю справу і я вам обіцяю, ми її виграємо. Такі гарні жінки, як ви, не повинні плакати через якихось покидьків.
Дякую вам.
Максим допоміг Анастасії із документами на розлучення та влаштував усе так, що жінці залишилася її квартира. До того ж, колишній чоловік та сестра повернули кошти за продану дачу матері, адже, як виявилося, вона була повністю оформлена за заповітом на Анастасію. А невдовзі Максим із Анастасією почали зустрічатися. Назару та Тамарі їхні оборудки щастя не принесли, і вони все одно розійшлися. Анастасія із сестрою більше не спілкується. Бабуся каже, якщо на тарілках з'явилися темні плями, необхідно їх негайно позбутися, адже вони несуть неприємні новини та проблеми.